Ріана придумала тоналку, яка подобається всім, ну я мусила протестувати. Ну що, Ріана придумала тоналочку стіки. Людям дуже подобаються стіки. Я не знаю, що таке, ну просто люди і стіки — це якийсь one love. Олічка моя просто, як сказати, щоб не матюкатися, <laughs> обожнює просто стіки. Напишіть в коментарі, хто також любить стіки, бо мені цікаво. Я взяла відтінок номер 2, я повірила в себе, подумала, що я не найсвітліша, а тепер я думаю, що треба було брати один. Ну, дивіться, він не дуже прям темний, трохи зажовтий, як і все на мені в цій житті. Наносимо. І будемо тушувати. Він по відчуттю прям як масло. Пробуємо розтушувати пензликом. Ну, слухайте, така пігментація в нього нічого. Я думала, він взагалі буде такий напівпрозорий. Просто люди, всі відео, всі, які я дивилася, всі казали: "Боже, який тон, це найкращий тон в житті". Тому я купила його за всі гроші.
Я ще охуєнно, вообще подивися. Це просто капець.
Ти запікаєш? Ну слухайте, перекриття дуже круте. Я під нього не нанесла ніяке зволоження. По шкірі скажу вам, що це вже в мене якийсь 15-й мейк за сьогодні, тому краще б я його зволожила. Але по нанесенню крутий. Подивіться, як він легко розтушовується. У нього така прям кремова-кремова формула. Не залипає ніде. Тут нафарбований. Не нафарбований. Як я так вгадала по тону, не знаю. Ну прям, дівчата, це знахідка. Якщо ви десь за кордоном, то купіть собі точно. <laughs> Якщо в Україні, купіть теж, але почекайте ще 2 місяці, поки дойде. І здається, я знаю, що подарувати Олічці. Коштує це чудо 38 доларів та має 9 грамів. Я вважаю, що за 1500 гривень це досить класний продукт. Я вам його дуже раджу, мені сподобався, і я буду його використовувати для себе. Ріана у нас рекламу не замовляла, тому можете його купити не знаю де. Насправді на Сефорі. Купіть собі на Сефорі. Поставте нам, будь ласка, лайк, підпишіться та до наступного відео. Па-па!